Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 2 вересня, і ми чуємо слово з Євангелія від Луки, з 4 розділу. Ісус прибув до синагоги в Назареті. І ось що там відбулося. Того часу Ісус прибув у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою у день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дав йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він видав її слузі та й сів, а очі всіх в синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших». Усі були свідками йому, дивуючись словами благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Чи не син це Йосипа?» А він промовив до них: «А як же ж скажете мені цю приказку: „Лікарю, вилікуй самого себе"? Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми сталося в Капернаумі». І він промовив: «Воістину кажу вам, що жоден пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо залишилося на 3 роки і 6 місяців, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, коли стався великий голод по всій землі. Та до жодної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську до жінки-вдови. І багато було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман сирієць». Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом. Вставши, вигнав його геть з міста і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. Мені здається, що цей текст нам теж розказує про євангелізацію, про три такі етапи євангелізації, але це може пізніше. Цим словом сьогодні, четвертим розділом Євангелія від Луки, ми розпочинаємо, будемо читати найближчими днями постійно Євангеліє від Луки. Якби ми пропустили благовіщення, народження Ісуса, дитинство Ісуса, навіть він вже входив в цей другий етап. Перший етап — це була молитва, така підготовка, можна сказати, до євангелізації. І тут в синагозі в Назареті Ісус проголошує наче програму євангелізації, своєї місії.
При цьому він теж цитує пророка Ісаю. Дух Господній на мені, помазав мене, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий. Це наче така програма нашого Спасителя. Досі Ісус вів таке приховане життя, більш, може, якась така духовна формація, молитва і спілкувався з Отцем, і прийшов час. Він буде словом і ділом проповідувати Боже Царство, як потужний, могутній пророк. І в нашому житті може прийти такий час, коли Бог нас покличе до євангелізації. Ми за наших рідних, за наших друзів, за сусідів невіруючих, ми молилися досі. Ми бажаємо добра, ми їм давали свідчення, показували якби своїм життям, що ми віруючі. Вони вже з цим змирилися, якось звикли до цього, що ми до храму ходимо, що ми Біблію читаємо. Але вже приходить час, коли Дух Святий запрошує тебе, так як Ісуса, щоб ти став посеред твоїх рідних, твоїх родичів, твоїх друзів, сусідів, щоб ти словом і ділом почав їм проповідувати Слово, давав свідчення просто. Так що вже не таке приховане життя, якби, ні, але явно маєш проповідувати, ні? Давати свідчення. Це і перший етап євангелізації. Чи Дух Святий вже тебе кличе? Чи ти вже готовий? Пам'ятайте, що ми постійно не можемо бути дітьми. Ні? Ми не можемо постійно формуватися, наче ми в садочку християнському. Ні, ми мусимо стати зрілими євангелізаторами. Це перший етап – давати свідчення нашим родичам. Це важко. Да? Це є трохи така, ну, перевірка нашої віри теж. Другий етап. Якщо ти думаєш, що твої близькі чекають на твоє свідчення, то помиляєшся. Подивись на Ісуса сьогодні. Як до нього ставляться? Не? Вороже. Не? Звичайно, за цим теж стоїть сатана. І сатана вживає тут якби двох, можна сказати, два способи. Перше, сам зміст нашого проповідування буде викривляти, буде показувати, що Божа наука, Боже Слово, воно не цікаве, що Бог накладає на нас тягарі, тягарі, що гріх дає свободу, а Бог поневолює і так далі. Це буде перша стратегія злого. Друга, буде атакувати теж саму особу євангелізатора, так як Ісуса теж атакує. Фальшиві, якби, Звинувачення. А може, і правдиві, але колись ми жили в гріхах, колись ми були такими, буде нам пригадувати ці наші помилки постійно і так далі, нагадувати і наші недосконалості, така дискредитація нас, щоб ми не стали авторитетом для людей. Ні? Ким ти є, якщо ти? Не? І так теж виглядає перша євангелізація Ісуса. Звичайно, сатана не має аргументів проти моральної поведінки Ісуса. Ні? Такого нема. Але він дискредитує Ісуса. Бачите, ми можемо те саме почути. Перше, вилікуй самого себе, а пізніше нам будеш проголошувати. Ні? Зроби чудо, дай докази, що ти посланий Богом. Ми ж тебе знаємо, пацан, ти ж бігав по наших вулицях, ми ж з тобою дружили, ми були твоїми сусідами. Ти себе вважаєш великим пророком, ми ж знаємо, хто ти, ми твого батька знаємо. Не? І так далі. Не? Хто ти такий, що робиш з себе пророка? Так що можемо зустрітися з такими теж, не, звинуваченнями чи як дискредитацією. Так що, коли Бог нас кличе до евангелізації, може бути і другий етап евангелізації, що треба буде змиритися і прийняти хрест, певні труднощі, певні переслідування. А може так бути. І третій етап може бути так, що в евангелізації ти навіть покликаний до того, щоб віддавати життя. Сьогодні ми згадуємо мучеників, які віддали життя за Ісуса під час Французької революції. Там теж були наші брати капуцини теж. То були сотні тисяч людей, віруючих глибоко християн, яких просто вбили ці революціонери в ім'я рівності, свободи і так далі. Не? Вони вбивали просто віруючих людей і так далі. Не? Така маніпуляція, не? Жахлива. І може бути так і в нашому житті, брати, що євангелізація словом і ділом не вистачає. Навіть недостатньо прийняти певні труднощі, звинувачення і так далі. Бог нас може покликати, щоб ми поклали наше життя, пожертвували своїм життям. Дослівно або в переносному сенсі. Ні? І дослівно теж може так бути. Є такі християни сьогодні теж в 21 столітті, які реально віддають життя заради Ісуса. Мешканці Назарета були збентежені чи обурені. Ісус ввійшов в їхній світ, вони мали все там собі порозкладали, вони були задоволені своїм життям, і тут кажуть: ні, тут треба його знищити. Десь привело його десь біля якогось урвища, там поставили і хотіли скинути вниз. Але Ісус пройшов мимо них, нічого не мог їм зробити. І ціною за проповідування Слова Божого нашим родичам і знайомим, сусідам може бути переслідування, переслідування, навіть може бути смерть.
І як себе поводити, якби виникла така ситуація? Просто маємо дивитися на Ісуса. І маємо дивитися на Ісуса і Богові довіритись. Пам'ятаємо, що волосина не впаде з нашої голови без згоди Бога. Тут маємо таку ситуацію, бачите, що вони хочуть Ісуса вбити, а Ісус пройшов мимо, і вони нічого не могли йому зробити. Якось непомітно віддалився. Вони були збентежені, шоковані. Як це сталося? Чому? Бо Бог каже, Тато Небесний каже, ще не прийшла його година. На Голгофі він віддасть життя. І з нами буде так само. Бог піклуватиметься про нас, і волосина з нашої голови не впаде, поки Бог не дасть на це дозволу. Але якщо Бог вже скаже, що маємо віддати життя, що прийшов час, це буде потужне свідчення. І це буде знак для людей, але теж і перевірка нашої віри. Бачите, Ісус теж якби був без шансів. Він не міг сам виступати проти цього натовпу. Але Тато Небесний його спас. І він відійшов просто і проповідує Слово. 3 роки буде ще проповідувати, аж поки свідомо віддасть своє життя на хресті. Не надійшла ще його година. Так само теж буде з нами. Так що маємо три такі етапи. Перший – це наважитися відважно проповідувати Слово. Друге – зустрітися теж з певним переслідуванням, труднощами, змиритися з ними, прийняти їх. Третє – бути готовим віддати життя. Пам'ятаємо, що якщо Бог нас запрошує до цього третього етапу, то Бог ніколи не запрошує нас до чогось, до чого ми не готові. Це означає, що Бог каже: ти готовий, ти зможеш війти в смерть, можеш покласти своє життя, пожертвувати, ти маєш мою силу, мою благодать. І Бог нас готує до евангелізації. І подумай сьогодні, чи ти взагалі проповідуєш Слово, чи ти є свідком Його, як ти це робиш, і що Дух Святий тобі сьогодні розказує, дивлячись на Ісуса, на Його евангелізацію в Назареті, до чого Дух Святий тебе кличе? І яким ти є свідком для твоїх близьких, для твоїх рідних? Чи вони чують, чи вони бачать твоє свідчення? Чи ти готовий страждати заради Царства Божого, щоб спасти твоїх рідних? Ну, і евангелізація – це є потужна місія. Потужна місія, і Сьогодні запросимо Святого Духа, щоб Він нас укріпив, забрав страх, дав нам силу, таку відвагу, ну, наповнив нас миром, щоб ми давали свідчення, бо від нашого свідчення залежить спасіння багатьох людей. Слава Ісусу Христу!